Болячка, хвороба ось таких машинок Kia Soul. Дивіться, тут ось така накладочка є. Вона, по-перше, при їзді постійно вібрує і пробиває тут лакофарбове покриття. Відповідно, також сюди потрапляє вода і постійно стоїть волога. А якщо у нас це все відбувається, то без корозії нам не обійтись. Ось такі прищики повискакували. Нічого, їдемо на малярочку, зробимо, все протравимо, все пройдемося перетворювачем іржі, все буде чотенько і не буде цих нюансиків. Заберемо. І заодно, бачили, тут є на бампері такі штучки. Це пластиковий цей бампер буде також пофарбований. Лачок тут поліз. Передзвонив до малярів, нарешті я їх знайшов, бо вони трошки були зайняті, так скажемо. Їдемо в п'ятницю чи в суботу, завеземо, і ця машинка буде удосконалюватися. Ціна її 8999 доларів, 33 кВт, запас ходу 250 км, Kia Soul 2015 рік. Байбайкар, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський. Також приганяє машинки з Америки та Європи під замовлення.